Ласкаво просимо до будівельного комплексу IDM. Давайте разом здійснимо невелику екскурсію та дізнаємося більше про поточний стан робіт. Перша секція вже здана в експлуатацію. І це тільки початок майбутніх робіт того, що ми маємо для майбутніх мешканців. Зеркала, датчики руху та світильники – це лише частина наших рішень для вашого комфорту. У другій черзі ми активно завершуємо монтаж освітлення місць загального користування. Це додасть зручності та атмосфери у приміщеннях. У третій секції ми розпочали штукатурні та стяжечні роботи. Також раді повідомити, що завершили укладання бруківки біля третьої секції. У четвертій секції наша команда зосереджена на зведенні стін 7-го поверху, створюючи просторі та комфортні житлові приміщення. Крім того, ведуться роботи зі зведення міжкімнатних перестінок 6-го поверху, що сприятиме раціональному використанню простору. У п'ятій черзі майже готовий перший поверх. Ми завершили бетонні роботи першого та розпочинаємо зведення стін другого поверху. Це важливий етап у створенні просторового плану об'єкту. Це лише короткий огляд досягнень та робіт, що виконуються в рамках житлового комплексу West Towers. Слідкуйте за оновленнями, адже ми не зупиняємось і продовжуємо працювати над створенням максимально комфортних умов для наших майбутніх мешканців.